Ми записуємо стендап сьогодні, але не знати, коли він вийде, тому я хотів би записати такий початок, щоб ми врізали тоді, коли він вийде. Знаєте, тому Христос народився! То на один випуск. Христос рождається! Добре, то і на всякий випадок трошки з зазором. Христос воскрес! Щоб ми мали. Щоб мали врізати трохи. Я трошки бігаю час від часу і помітив дуже цікаву штуку, що є люди, які кожного дня вигулюють собаку в парку. От в 6 ранку збираються ті знедолені і починають просто намотувати круги по парку. Так, в 6 ранку в парку я бачив і щасливих, але то тільки собаки. Просто я бачив, йде чоловік і мальтіпу. І чоловік отакий. І біля нього мальтіпу. Знаєте, як той мем, коли ти ранком прокинувся, а потім побачив, як горить самарський НПЗ. І мені захотілося того чоловіка аж підійти трошки якось його, ну, підбадьорити, розговоритися. Підходжу, кажу, то у вас кобель, сучка. Він каже, та сучка. Купила пса, тепер мушу вигулювати. І в нас був тур Полтавщиною з віптернопіль. Я вернувся, ранком біжу, і мені прям стежку перегороджує панянка. 70+. І то я зараз не про тиск. Перегороджує панянка і тако до мене. А де то ви були 2 тижні? Далі, увага! Витягує записничок, відкриває і каже, 12 днів, не 2 тижні. Каже, я вже почала переживати. Думаю, може, щось сталося. А я не знаю, що їй сказати. Тому що, по-перше, я не звик до такої безпосередності, а по-друге, в той час її пес чпокає мою ногу. Єдине, що я зміг відповісти, я кажу, пані, та не треба за мене переживати, то вже, напевно, за вас більше треба переживати. Вона стоїть, дивиться, каже, за мене чого переживати? Нахиляється і каже, я наступний тиждень в Трускавець їду. На 3 тижні, щоб ви не переживали, якщо що. Далі дивиться на свій записничок, на мене, каже, хотіла вам дати записничок, щоб ви то все контролювали, але ви якийсь ненадіжний. Я собі думаю, бляха, тільки заради таких історій варто бігати. А ще деколи бігаю за поїздами, і минулого тижня трошки не встигав у Львові на вокзалі, вибігаю, стоїть мій поїзд, і я до першого провідника підбігаю і кажу, а де 21-й вагон? І він каже, перед 22-м.
Я такий, окей. Я забіг, сів і виставив допис в Фейсбуці, позначив Укрзалізницю. І офіційний аккаунт Укрзалізниці мені відписує: вибачте, наш провідник не розібрався. 22-й вагон не перед 21-м, а після 23-го. Я їм пишу, що? Вони кажуть, та, 22-й вагон після 23-го, а не перед 21-м, бо деколи перед 21-м йде 17-й. І, ну, я насправді реально в такому великому шоці, як українська залізниця, Укрзалізниця розвивається під час війни, тому що в них дуже багато всього класного. Давайте ми їм поаплодуємо, подякуємо за все, що вони роблять. Але бувають такі прям прикольні моменти, бо в центрі України на вокзалі я стояв, і там йде оголошення, і кажуть, нумерація вагонів з голови поїзда, голова поїзда в західній стороні вокзалу. Я підходжу до вказівників, а там тільки північна і південна. І я думаю, так от де мені знадобилось спортивне орієнтування. Лишилось знайти дерево, щоб подивитись, з якої сторони, бляха, росте мох. Треба не так оголошувати, треба оголошувати, нумерація вагонів починається з північної сторони вокзалу, дерево в провідника. Але в мого знайомого була ще інша цікава поїздка. Його запросили на мальчишник. Він трошки спізнився і приїхав з тими панянками, яких теж запросили з певними функціями. От він виходить з машини, і панянки виходять з таксі. І він в одній з тих панянок впізнав однокласницю своєї мами. Ну, то був жарт. Він впізнав свою однокласницю. І вона вирішила, що найкращий захист – це напад. Вона підходить до нього і каже, що, тебе теж будуть? А він такий, ну та, давай, жартуй тут. І каже до неї, дайте якесь ім'я, щоб я не казав справжнє, яке там було. Будь-яке жіноче ім'я. Тамара. Тамара, добре, бо там була Мар'яна. Він каже, чуєш, Тамара, ну ти ж нормально в школі вчилася. Ну що ж ти так? Вона каже, що я в школі вчилася? І він згадує, що вона найкраще знала біологію. Тобто вона фактично працює по спеціальності в якійсь мірі. А вона каже до нього, чуєш, а ти де зараз працюєш? Він каже, та я на новій пошті, нормально маю зарплату. Вона каже, о, дивись, і тебе, і мене, тільки мене за більші гроші. А ще я зрозумів недавно, що порівнював просто зі своєю молодістю, що зараз люди реально готуються до народження дітей. У мене знайома пара почала готуватися, панянка почала пити вітаміни, проходити процедури, настільки погарнішала, що пішла від чоловіка.
І з одної сторони, блін, це класно, насправді класно, що молоді люди відповідальні, що вони відмовляються від алкоголю, п'ють вітаміни і так далі. Але з іншої сторони, я зробив суб'єктивне дослідження, якби не алкоголь, половина мого покоління би не було. Мій брат, молодший, зробив невеличке дослідження, і виявилося, що ми, троє братів, всі зачаті на свята. Як кажуть в мене в селі, роблені на п'яну голову. В мене день народження, зараз я говорю фактами, в мене день народження 19 травня, 9 місяців назад, Спаса. Молодший брат Роман, день народження 1 вересня, 9 місяців назад, Романа. Тобто мій батько підійшов до мами і каже: Любаша, я заходжу в український Рамадан, 1,5 місяця мене не буде. Наймолодший брат народився 14 січня, 9 місяців назад, Великдень. Моя мама могла співати як казка. Ой, мамо, на свята, я не була свята. А з іншої сторони, блін, такі були реалії в 90-х, тому що в будний день було купа роботи. Ти не мав часу тим займатися. У нас кілька гектарів поля, кури, корови, свині, двоє коней, троє телят, єндики, качки. Ти за день так наїбався, що ти ввечері вже не хочеш тим займатися. І крім того, я зрозумів, що зараз, блін, ще в малих дітей є різні цікаві такі визначення. Дитина до 3 років – це тодлер. До 6 – дошкільняк. І я думаю, в мене було по-іншому. В мене з того віку, якого ти народився, і до твоєї першої затяжки ти гімно мале. Між першою затяжкою і між тим, як ти перший раз випив, піздюк. З того часу, як ти вже почав пащикувати до батька, ти піздюк, але розуму як в гімна малого. А ще мені здається, що в наших людей розуму як в гімна малого, в тих, які беруть телефон з незнайомих номерів. Блін, я сьогодні читав новину, що чувак загубився в Карпатах і не брав трубку від рятувальників, бо він не бере з невідомих номерів. Це сьогоднішня новина. Мій кум випрацював свій алгоритм. Йому дзвонять з невідомих номерів, він зразу посилає нахер. Але одного разу він такий, пішли нахер, і йому відповідь, сам йди нахер. Він такий, опа, агресивний маркетинг.
Каже, добрий день, ви хто? І там, добрий день, то вас в Приватбанку турбують. Кажуть, хочемо видати картку преміум. Він каже, в мене є універсальна, добре, чим вона відрізняється від преміум? Вони кажуть, як мінімум назвою. Але потім розберемося. Бо наступного дня йому зателефонувала менеджерка, сказала, що її звати Наталя, вона його особиста менеджерка. Розказала все, що він може її питати, вона доступна протягом цілої доби, дзвоніть, питайте, все, от такий у нас є пакет для вас. Ну і мій кум, нічого не підозрюючи, просто записав її Наталя Приват цілодобово. І якогось вечора він з жінкою дивиться кіно, і йому починає писати Наталя Приват цілодобово. А жінку це вкурвлює, бо це вона вибрала фільм. Далі Наталя Приват починає наярювати і в телефоні зверху починає вспливати, знаєте, такі початки повідомлень. І Наталя Приват цілодобово пише, що Сергію є певна активність з вашої сторони. А жінка не розуміє, тому що в неї троє дітей, хата, робота, і стосовно неї активності не було вже 3 місяці. І Наталя Приват починає вже наярювати на телефон. А жінка згадує, що кум закрився на півгодини в туалеті перед тим. І, певно, щось робив. І вона забрала в нього телефон. А виявляється, що Сергій замовляв їй подарунок, блядь, на Миколая. І списало гроші з рахунку, і через то Наталя йому дзвонила. Питала, запитати, бачите, хотів чуда, вийшла мало не розвалена сім'я. І, крім того, пишуть вам в дірект. Поаплодуйте, кому пишуть в дірект. Не, давай так, невідомі люди пишуть. Ви можете не аплодувати, я бачу, що вам пишуть. Якщо вам не пишуть, я готовий взяти на себе цю функцію. Там, писати. Дивіться, мене зараз знов зараз звинуватять в лукізмі, в сексизмі. Всі дівчата, які тут є в залі, вам всім пишуть, я вірю. Всім щось скидають. Але я зараз веду до того, що в різдвяний час почали писати діти колядки в приват. Знаєте, от оце приходить повідомлення, колядка, віншування і номер картки. Блядь. Я якогось разу у відповідь взяв, сфоткав 200 гривень і скинув ту фотографію. І мені малий пише, то що таке? Я кажу, а ти читав це віншування, яке ти написав? Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. І він відпише, от ти жидяра. Я це заскрінив, кидаю йому фотку, кажу, дивись, бачиш, що я маю? І він пише, я мав на увазі, що ви такий розумний, певно, були жидом в вертепі.
І мене це дуже нервує, тому що втрачається весь дух Різдва через таку штуку. Дитина сіла просто на дивані вечором, дала задачу чату GPT, він зробив їй повністю повідомлення, все. Єдина задача дитини – це видалити останнє речення «Хочеш, щоб я зробив колядку коротшою?» Щоб зразу було видно картку. І все, дитина розкидає це повідомлення 100 людям і точно 10 щось їй кинуть. І на то є певні причини. Наприклад, мою жінку вони шантажували тим, що в неї чоловік жидяра. І я кажу, мене це дуже нервує, тому що втрачається оцей весь різдвяний дух. Той дух, коли ти не сидів на дивані, а ти йшов 3 кілометри до своєї тітки через сніги от отакі, ти от отакий, ти йдеш, йдеш і тільки підходиш до воріт, а вона хопа і світло виключила. Я бачу, є такі, правда? А було таке, що ви билися з псами? З вертепом? Деколи в тому вертепі були такі пси, правда? Ні, ви билися. Просто дивіться, яка різниця між тими боями псів, які показують по телевізору, і боєм колядник пес. Тому що в псячих боях той, хто переміг, точно отримає нагороду. А ти, якщо навіть прорвався під вікно, не факт. Але ти йшов не ради того, ти стоїш вже під вікном, все. Ти в якийсь момент був нервовий, а тут же все, ти починаєш. Нова радість стала, яка не бува. Ти вже приніс звістку про народження Христа. Все. Ти вже натхненний, ти вже світлий, ти вже позитивний, ти співаєш, колядуєш і думаєш, все одно, чи дадуть мені гроші, чи не дадуть. Дадуть мало, добре, дадуть багато, добре. Все одно я їх витрачу на труйку для їхнього пса. А потім, коли ти вже виходиш з-під вікна, все, ти вже з псом найліпший колега. Ти вже йому кажеш, чоловіче, все, давай. Не будь таким лохом, як минулого разу. Всіх після мене колядників прям покусай, сука. Розвертаєшся до нього такий, Христос народився. І він тобі, славімо його. Все, товариство, у мене на сьогодні все, подякував.